Віра церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Конституція про святу літургію Sacrosanctum Concilium закликає цінувати музичну традицію народів, щоб ця музика отримала відповідне місце у пристосуванні богопочитання до їхньої ментальності. У цьому епізоді ми продовжимо огляд церковної музики також на землях України, яка сприяла формуванню національної культури. Як ми згадували у попередньому епізоді, з шістнадцятого століття на українських землях поступово входить практика багатоголосся, яка замінила одноголосний спів. Як наслідок, впродовж сімнадцятого та першої половини вісімнадцятого століття сформувався партесний спів, різновид багатоголосного церковного хорового співу, який супроводжував богослужіння в унійній, нині українській греко-католицькій та православній церквах. Музичні особливості партесного співу можна простежити, зокрема, в ірмологіонах, де зібрано нотні записи різної тривалості та висоти музичних звуків. Нова система нотного запису отримала збірну назву «Київська квадратна нота», яка відрізнялася від тогочасної європейської круглої. Партесні композиції також охоплювали партії для музичних інструментів. З плином часу на землях України сформувалося чимало церковно-музичних центрів від Львова до Харкова. У цьому контексті варто виокремити унійну традицію партесного співу, яка бере початок від київського митрополита Йосифа Велямена Руцького, який дбав про літургійний спів не стільки монахів, а й церковних співаків та хорів. Відомою стала його митрополича капела, яка співала при багатьох монастирях і храмах Київської митрополії. Багатоголосся ширилося й серед мирян, про що довідуємося із свідчень очевидців життя святого священомученика Йосафата Кунцевича. У матеріалах його беатифікційного процесу згадується, що в юному віці він часто приходив до храму, де чув багатоголосий літургійний спів вірних, і завдяки своєму гарному голосу та знанню наспівів став їхнім провідником. Після вступу до монастиря у Вільно, сучасний Вільнюс, святий Йосафат займався організацією та керівництвом хору при монастирському храмі, а також навчав літургійного співу монахів-василян. Одним із відомих представників партесного співу є ієромонах Теодор Тома Шеверовський, чину святого Василія Великого. Народився він у Мінську, згодом вивчав філософію та богослов'я у Віленській академії і є знаний в історії Великого князівства Литовського як перший відомий білоруський композитор, співак та регент митрополичої капели унійного митрополита Кіпріяна Жуховського. Завдяки досягненням європейської партесної музики йому вдавалося створювати величаві хорові концерти, які доповнювалися музичними інструментами.
Томаш Шеверовський написав та брав участь у так званій понтифікальній літургії з папою Інокентієм одинадцятим. Про його композиції схвально відгукувалися король Ян Другий Собеський, члени сенату та багато церковних діячів. Після смерті митрополита Жуховського композитор вступив до Віленського Василянського монастиря, прийняв нове монаше ім'я Теодор і служив у монастирях Біла Підляська і Полоцьк. Як монах він викладав церковний спів, провадив хори та продовжував писати музику. Наприклад, з нагоди приїзду новообраного короля Августа Другого у тисяча шістсот дев'яносто шостому році у Білу він написав інструментальний концерт, який виконали музиканти французького походження. На сьогодні відомі такі його твори, як Великодній та Різдвяний канони, Восьмиголосна вечірня, Шестиголосна лоретанська літанія і Божественна літургія. Протягом довгого часу вміст цих творів не був відомий, однак наприкінці ХХ століття вдалося віднайти два його твори церковнослов'янською мовою, які вперше прозвучали у дві тисячі дванадцятому році на десятому Львівському фестивалі давньої музики у виконанні львівського вокального ансамблю «Акапелла Леополіс». Ще однією, далеко не останньою, відомою пам'яткою унійної традиції партесного співу є супральські кантики кінця сімнадцятого століття, які пов'язані з Супральським Василянським монастирем Благовіщення Пресвятої Богородиці та репрезентують традицію багатоголосного церковного співу на теренах Київської митрополії. Знайдені в Литві твори вдалося реконструювати та видати під назвою «Супральські кантики кінця сімнадцятого століття. Пам'ятка василянської церковної музики». Як зазначають видавці, особливістю супральських кантиків є те, що вони ввібрали в себе сприйняті західні музичні інновації, зберігаючи при цьому першу основу літургійної, богословської та музичної практики східного обряду. Конституція про святу літургію Другого Ватиканського собору не оминає увагою і народний релігійний спів. Слід дбайливо плекати народний релігійний спів, щоб у священних та побожних практиках і в самому літургійному діянні, згідно з нормами настановами рубрик, могли лунати голоси вірних, читаємо в соборному документі. Народний спів у Європі слугував опорою та натхненням для інструментальних форм академічного співу. Переломним моментом стала, зокрема, доба романтизму, яка піднесла народну культуру на панівний рівень, протиставляючи її універсальним нормам просвітництва. Таким чином, народний спів став особливою сферою для дослідження, що призвело до наукового впорядкування народних пісень у збірки. Історія народного релігійного співу дуже пов'язана з так званим офіційним літургійним співом. Вони завжди йшли пліч-опліч, хоча й різними шляхами, впливаючи один на одного. Іноді ці пісні походять безпосередньо від народу, іноді їх складають композитори з академічною освітою, які, однак, мають здатність інтерпретувати прагнення і мрії народу.
Особливо приємно, що пісні, написані понад сто років тому, до сьогодні лунають під час зібрань і богослужінь. У цьому сенсі варто згадати ієромонаха Володимира Стеха, чину святого Василія Великого, композитора і поета, який є автором таких пісень, як «Під хрест твій стаю», «О Ісусе, ти з любові», «Хрест на плечі накладають», «Вихваляйте доле горе» та багатьох інших церковних пісень і літургійних творів. Його збірки пісень були написані як в Україні, так і в Сполучених Штатах Америки, де він здійснював душпастерське служіння серед українців діаспори. Твори отця Володимира Стеха надзвичайно чуттєві, глибоко зворушливі і так міцно вплелися в українську церковну традицію, що здаються загальновідомими і народними. В українському народі особливо популярні богородичні пісні, які є виявом народної побожності. Якщо поглянути уважніше на деякі з них, то побачимо, як автори могли стати оригінальними продовжувачами марійської побожності, вкладаючи в текст пісень духовні повчання та спонуки до довіри Пречистій Діві Марії. Завдяки богородичним пісням не раз вдавалося оживити церковне життя, залучивши до активного духовного руху чимало людей. В Україні діло прослави Богородиці оживилося, зокрема, завдяки монахам-василянам. До ХХ століття в Українській греко-католицькій церкві не було окремого періоду в році для вшанування Пресвятої Богородиці, бо її свята мали лише передсвяття і посвяття. Зміни відбулися внаслідок всенародного почитання на Галичині протягом травня у формі маївок. До марійських відправ спершу використовували давній візантійський параклис або молебний канон, укладений у дев'ятому столітті. Однак на початку ХХ століття молоді отці василяни скоротили параклис, додавши ряд благальних закликів до Божої Матері, скомпонованих частково на основі богородичного акафісту, які передбачали співаний діалог священника з вірними. Як наслідок, укладений молебень до Богородиці уможливив максимальну участь вірних у молінні, убезпечив від переходу вірних у Ге Ка Це на латинський обряд та оживив народну побожність, яка спонукала до наслідування чеснот Пресвятої Богородиці. Яскравим доповненням до моління стали нові богородичні пісні, які продовжують використовуватися, зокрема у богослужінні.